Если нужно вы залезть на стол и сказать, что Путин убийца, значит, я залезу на стол и скажу, что Путин убийца.
У Берліні трапився марш російської так званої опозиції, або, як вони його назвали, антивоєнний марш. Узагалі, знаєте, було навіть потішно, якщо не зважати на те, що це відбувається у Німеччині. Тож сьогодні розповім вам про те, як Навальна нарешті влізла на стола, про те, чому російська псевдоопозиція вибрала для свого збіговиська саме Берлін, і про те, що прекрасная Россия будущего насправді нікого не цікавить, особливо серед самих росіян. Несемося. Без кісток. Я думаю, вже нікому не треба пояснювати заново стосовно хорошості так званої російської опозиції. Вже багато разів все говорено і проговорено, що російські ліберали нам нічого доброго не зроблять, хоча, не знаю, можливо, це треба повторювати. Як на мене ж, із того, що трапилося у Берліні цими вихідними, можна тільки гнати біса, тому що все це видовище виглядало трагікомічно, починаючи від його лідерів і завершуючи безпосередньо учасниками. Ребята, а давайте что-то поскандируем, а давайте! Нет войне! Нет войне! Нет войне – це найкраще гасло, яке можна скандувати у Берліні, щоб допомогти Україні. А вони, до речі, заявляли свою акцію як така, що має підтримати Україну, між іншим. Так от у Німеччині, де зараз відбувається політична криза, де питання підтримки України завжди було більш хитким, ніж в інших країнах Є С, треба було скандувати саме гасло «Нет войне». В Німеччині, яка досі не надала Україні, наприклад, таурусів для того, аби українська армія могла знищувати російських окупантів, треба було скандувати саме гасло «Нет войне». В Німеччині, де канцлер Шольц знову вирішив подзвонити Путіну та дізнатися, як у нього справи, треба скандувати саме гасло «Нет войне».
Я не совсем понимаю тех людей, которые считают, что вот антивоенный марш — это неуместно, э, мол, э, потому что такие марши нужно проводить исключительно в России. Хотя, по сути, в России это делать опасно, в России это делать скорее будет менее результативно, и, например, лидеры, которые будут возглавлять этот марш, они будут сразу посажены при ну, своей банальной попытке организовать этот марш в России. А, например, за рубежом это сделать можно, и в том числе показать оставшимся россиянам, что, ну, не все так безнадежно, и то, что их соотечественники, которые могут разделять те ценности, которые они не могут на территории своей родины, своего дома выразить, они могут выразить их в каком-то другом месте и сделать это совместно.
Зате це буде дуже результативно зробити в Європці, щоб Європка побачила, що Росія хоче миру, що Росія добра, біла та пухнаста, що це лише зараз просто Росія якось, знаєте, Ну, не те зробила. А до дві тисячі двадцять другого року не було Сходу України, не було Криму, не було Грузії, не було Чечні, не було, до речі, Тузли, і не було Кримської кризи дев'яносто другого — дев'яносто четвертого року, коли Єльцин, ліберал, намагався гібридними методами встановити контроль над півостровом. Той самий ліберальний Єльцин. Єдиний їхній ліберальний. А Придністров'я, Угорщина п'ятдесят шостого, а Чехословаччина шістдесят восьмого, а Афганістан. Росіяни спокійнісінько все це хавали, брали в цьому участь, а тепер з гордістю носять медалі за всі ці криваві війни. І в деяких із них, до речі, нас, українців, вони заляпали кров'ю також.
Можно ли приходить с российским триколором в центре Берлина, учитывая, что этот флаг сейчас, под которым идет вторжение в Украину, убиваются люди, уничтожаются города? Что вы об этом думаете?
Это флаг моей страны. Это флаг э, страны, за которую я борюсь. Я борюсь за демократическую Россию. И э, в этой демократической России я хочу э, сохранить историю. Этот флаг, этому флагу триста лет. Когда этот флаг создавался, Путина, его родителей, его бабушек, дедушек не было даже в помине. Это флаг Петра Первого, это флаг э, Александра Второго, это флаг э, людей поколений, понимаете?
Этот флаг Петра Первого, этот флаг Александра Второго. Хлопчику, що ж ти не кажеш прямо? Кажи прямо, это флаг расширения Российской империи, нашего великорусского величия. Хоча, а вже ж головною е, темою цієї мертвонародженої псевдовоєнної акції було те, що це путінська війна, а не російська. Тобто, бачите, Петром Первим та Олександром Вторим ми гордимося, які робили те саме, що Путін робить зараз. Але якщо мова заходить про нинішні звірства саме росіян, то тут одразу Путін винен, а не Росія. Ось така от біполярочка.
Дорогие друзья, огромное спасибо всем, кто сегодня здесь. Мы, граждане России, требуем ухода путинских оккупантов с территории Украины.
Граждане России требуют ухода путинских оккупантов. <laughs> Ви чули таке? Я, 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 я навіть не знаю, як це коментувати, бо це просто вже такий сюр. І я, звісно, поясню, в чому тут сіль, але якщо говорити, наприклад, про ось цю прекрасну Росію будущего, про яку вони постійно говорять, то, знаєте, якось вони не сильно їй радіють. <laughs> От послухайте навіть на реакцію натовпу.
И я знаю, что уже недалек тот день, когда вот это вот здание, которое сегодня является шпионским гнездом путинского режима в Европе, станет посольством свободной России. Спасибо всем, друзья! Россия будет свободной! Россия будет свободной! Россия будет свободной!
Ні, не працює. Щось не запалюються росіяни від гасел про свободну Росію.
Будет свободной! Россия будет свободной! Россия будет свободной!
А от «Нет войне» їм подобається.
Нет войне! Нет войне! Войне! Нет!
Все це, нагадую, відбувається на тлі всіх цих десятків так званих мирних планів та закликів про переговори із Путіним. І це все відбувається у Берліні, де про переговори із Путіним нещодавно знову згадували і навіть їх проводили. Тобто російська так звана опозиція просуває по факту порядок денний капітуляції України. Також вони закликають вивести російські війська, які вони не називають російськими, але ж яка складається картинка загалом? Більше за всіх, звісно, порадувала Юлія Навальна. Тут просто без коментарів, як то кажуть.
Нет войне! Нет Путину! Я первый раз выступаю на столе, но если нужно вы залезть на стол и сказать, что Путин убийца, значит, я залезу на стол и скажу, что Путин убийца. Путин убийца! Путин убийца! Путин убийца! Один за всех и все за одного! Один за всех и все за одного!
Уявляєте, щоб зупинити війну, вона навіть влізла на стола. Ну, з ким не буває, врешті. До речі, оце збіговисько проходило не лише в Німеччині, але й у Литві, а висвітлювали це все вже ж найбільш русофільські е, європейські медіа, такі як бі бі сі та Deutsche Welle. Також канал «Настоящее время», який є філією Радіо Свобода. От, наприклад, кореспондент «Настоящего времени» трошки перестарався, поки працював у Вільнюсі, бігав і всім повідомляв, що він то іноагент, то нежелательна організація. Знаєте, його країна на нього навісила ярмо, він втік з тієї країни і все одно це ярмо за собою тягає.
Настоящее время прямой эфир. Должен предупредить, что наша, наш канал нежелательная организация, но если не смущает, почему вам важно здесь сегодня быть? День, это настоящее время, прямой эфир. Нежелательная организация, должен предупредить. Добрый день. Здесь в настоящее время прямой эфир, только предупреждаю, что мы нежелательная организация в России. В настоящее время прямой эфир. Должен предупредить, что мы иноагенты, нежелательная организация.
Почему вам? Здравствуйте, в настоящее время прямой эфир. Мы нежелательная организация, если не смущает.
Нет, наоборот, радует.
Спасибо. Почему вам?
Нет, наоборот, радует. Спасибо. А почему вам?
Роман, спасибо большое. За тем, как будет проходить антивоенная акция российской оппозиции в Вильнюсе, следит Роман Васюкович. И Роман уже говорил, что мы признаны нежелательной организацией. Отмечу, что, по мнению российских властей, Беларусь вообще экстремистская организация. Страшные люди, которые рассказывают правду.
Продовження навішування на себе ярма терпіл. Причому, коли опитували на самому марші, на що цей марш може вплинути, які будуть його наслідки, практично всі, хто його відвідував, зізнавалися, що <laughs> він, в принципі, ні на що не впливає.
На что эта акция может повлиять реально?
Я таким вопросом не задаюсь по простой причине, потому что мне важно не то, на что оно может повлиять, мне важно то, что это воз...
Уважаемые журналисты, уважаемые инициаторы марша, пожалуйста, вот сюда на тротуар пройдите.
это то, что это возможность для меня выступить против войны.
Траплялися на цьому мітинги і ті, хто зізнавалися і казали те, що насправді думають. Тут, а вже ж, не обійшлося без ущемлення.
Мне кажется, что целеполагание, э, которое было изложено организаторами этого мероприятия, немножко невнятное, но все-таки мы каждый вкладываем тот смысл, который мы хотим. И, конечно, в первую очередь я пришел, потому что здесь мои друзья, потому что я думаю о россиянах, которые находятся за пределами России по политическим причинам, и я думаю о том, что им нужна помощь. И в первую очередь я бы хотел, чтобы организаторы этого мероприятия помогли им.
Помогли политзаключенным или помогли политэмигрантам или кому?
Ну, это очень большая, широкая категория. Есть, есть... Я не, я не в коем случае не активист, я просто писатель, как бы, такова моя профессия. Вот. Но я знаю огромное количество, допустим, ЛГБТ-людей или писателей, которые э, терпели унижение и мучения внутри России за свой талант и за свою, свою, свою смелость. И они приехали в Германию в надежде получить какое-то убежище, и, к сожалению, они получили еще один ГУЛАГ. И я думаю, что я здесь для того, чтобы...
Простите, какой ГУЛАГ?
Ну, к сожалению, условия, которые предлагаются людям, которые уезжают из России по гуманитарным или беженским программам, не всегда можно назвать гуманными. Вот. И я думаю о том, что я бы, я бы надеялся на то, что это как-то поможет улучшить положение россиян вне России.
Поможет улучшить условия политэмигрантов. Я вас понял, спасибо большое.
ГУЛАГ! Просто німці влаштували бідним хорошим росіянам у Німеччині ГУЛАГ. Просто влаштували їм Освенцим, Аушвіц. Давайте більше дічі. Нащо збиралася насправді ця акція? Відповідь банальна і Я вам, до речі, про це все багато вже говорив. І ось в цьому закадровому коментарі, я оригіналу, на жаль, не знайшов, на Deutsche Welle, власне, сіль і суть причин цієї акції.
Что, как напомнила Юлия Навальная, э, Юлия Навальна напомнила о словах Алексея Навального, что на митинги нужно ходить как на работу. И вот э, ровно э, об этом говорила Юлия э, и призывала приходить и дальше бороться против Путина и э, против этой войны.
На мітинги як на роботу, і то правда. Я вам уже навіть казав, що е, ну, російській опозиції треба створювати картинку для своїх грантодавців, що вони, мовляв, щось роблять, е, що вони ось е, просто в Європі створюють цю прекрасную Россию будущего, и что они в нее очень верят, и когда-нибудь она случится. Але, ну, по факту ж ми з вами бачимо, що нічого вони зробити не те, що не можуть, але й не хочуть. Це ми з вами розуміємо, що аби створена була оця прекрасна Росія будущего, вона має розвалитися. Тоді вона буде прекрасна навіть для росіян в тому числі. І сподіваюсь, вони теж перестануть бути росіянами. Але, звісно ж, російська опозиція цього робити не буде. Вони мають просто відробляти гранти і показувати якусь діяльність. І, до речі, друзі, нагадаю, що навальнята багато поставили на демократів на цих виборах у Сполучених Штатах. Як ви пам'ятаєте, звільнення Кара-Мурзи і Яшина, ну, це фактично було частиною виборної кампанії Байдена-Гарріс, а донька Навальної працювала у штабі Камали. І тут, опс, до влади у Штатах прийшов Дональд Трамп та республіканці. І російська опозиція кинулася шукати гранти безпосередньо у Німеччині, у Європці. Ось, власне, і причина цього дійства.
Что, как напомнила Юлия Навальная, э, Юлия Навальна напомнила о словах Алексея Навального, что на митинги нужно ходить как на работу. И вот э, ровно э, об этом говорила Юлия э, и призывала приходить и дальше бороться против Путина и э, против этой войны.
А ось що написав про це посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Зацитую дещо. Дорогі українки та українці Німеччини, ви могли бачити, що на завтра Ілля Яшин, Юлія Навальна та Владімір Кара-Мурза скликають в Берліні антивоєнну демонстрацію.
А от чого ніхто побачити не зможе, так це хоч якихось наслідків від цієї прогулянки Берліном, принаймні позитивних. Важливо натомість, що у цій піар-акції російських вигнанців Німеччина не побачила ще більше приводів для співчуття. Це несправедливо та відволікає увагу від реальності війни. Війни, від якої Яшин, Навальна та Кара-Мурза відхрещуються як від самого поняття колективної відповідальності. Організована Юлією Навальною, Іллею Яшиним та Владіміром Кара-Мурзою хода, схоже, стане просто листопадовою прогулянкою Берліном, прогулянкою без гідності та без наслідків. Така собі креативна грантова заявка нікому не потрібної ен ге ошки з прицілом на німецьке чи європейське фінансування. Це не боротьба проти російського режиму, це боротьба за німецьку медійну увагу. Тож якщо це і демонстрація, то хіба що власної слабкості. Підписуюсь під кожним словом. Друзі, на сам кінець хочу вам дуже подякувати. Дякую, що ви дивитеся мої випуски. Дякую те, що ви пишете коментарі, напишіть, що ви думаєте про цю ходу. І також дякую за те, що ви лайкаєте, шерите і підтримуєте мій канал також донатом. Це можна зробити через ресурси Patreon, Monobank або безпосередньо YouTube спонсорством. З вашою допомогою виходять нові рубрики і нові відео. Але не забувайте, що перед цим ми маємо задонатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!